Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. І як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Шевченко, «Заповіт». <laughs> Сподіваюся, вам сподобалось. Всім гарного і продуктивного дня. Бережіть себе. Всіх люблю, цілую. Пока-пока.